Маю чудову можливість звернутися до всіх глядачів передачі «Ранок з надією» і побажати усім доброго ранку, побажати мирного, тихого неба і разом з вами об'єднатися в подяках Богові за день життя, який Він подарував, а особливо дякувати за обітниці Господні, на які, покладаючись вірою, ми будемо здобувати перемоги. Пам'ятайте, Господь нічого не робить, щоби не відкрити свою волю людям. І сьогодні Він особливо наголошує, коли людина думає сховатися, Він особливо наголошує на тому, що нічого не вийде. І ось у Еклезіаста, у дванадцятому розділі, у чотирнадцятому вірші ми читаємо. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Нехай кожен з нас поміркує про те, що записано в небесних книгах про наше життя, наш характер і наше ставлення до Бога. Чи зросла наша любов до Бога протягом е, минулого дня, минулого тижня, минулого місяця і навіть минулого року? Якщо Христос дійсно живе у наших серцях, ми будемо любити Бога та з радістю виконувати Його заповіді. Ця любов буде постійно поглиблюватися і зміцнюватися. Ми зможемо відкрити Христа світові лише тоді, коли будемо з чистим серцем, життям, характером, будемо святими у нашій розмові. Ані в наших серцях, ані в устах не повинно бути підступності або, як ми кажемо, лукавства. Подивіться ж на наше минуле життя і запитаємо себе, чи довели ми свою любов до Ісуса тим, що прагнули бути схожими на Нього і працювати так, як працював Він, аби спасти всіх, задля кого помер Господь. Про ревних, самовідданих учнів Христа написано, що Ісус не соромився називати їх братами. Настільки повно вони виявляли Його дух і носили Його подобу. Своїми вчинками вони постійно свідчили про те, що світ не був їхнім домом, а вони є громадянами неба і прагнуть кращої батьківщини, тобто небесної батьківщини.
Їхні розмови були про небесне. Вони тягнулися до нього. Вони були в світі, але не від світу. Духом і вчинками вони були чужі його звичаям і законам. Їхнє щоденне життя свідчило про те, що вони жили для Божої слави. Як їхній учитель, вони були глибоко стурбовані спасінням душ. Заради цього працювали, усім жертвуючи і не шкодуючи власного життя. Своєю діяльністю і характером вони освітили дорогу до небес. Ісус із задоволенням дивиться на таких учнів, як на своїх представників. Вони не покажуть у неправильному світлі його характер. Успіх своєї справи у цьому світі Христос поставив у залежність від праці і жертовності своїх послідовників. Спасіння наших душ було куплене безмежним даром Сина Божого. Ісус залишив небеса, свою славу, спілкування і поклоніння безгрішних ангелів і заради нас упокорив себе аж до смерті хресної. Нині, ставши співучасниками Його великого дару, ми повинні приєднатися до Його жертви, несучи іншим благословення спасіння. В житті Христа не було й найменшого прояву егоїзму. Усі, хто співпрацює разом з Богом, виявлятимуть дух свого Господа. Вони будуть постійно звільнятися від егоїзму і відмовлятися від самодогоджання навіть у тому, що раніше здавалося їм невинним. І коли відкриється Його слава, вони будуть тішитися невимовною радістю, приготовленою для них. Адже вони знають, що перед Господом пишеться пам'ятна книга. І вони знають, що Господь дасть їм нове ім'я. І в книзі Об'явлення, в третьому розділі, в п'ятому вірші ми читаємо. Переможець зодягнеться в білу одежу, і я не викреслю ім'я його з книги життя, а визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Якщо, дорогі мої, бажаємо бути переможцями, то повинні досліджувати наші серця, аби бути впевненими в тому, що ми вільні від усього, що зневажає Бога. Інакше не зможемо носити обіцяні у даному тексті білі одежі. Якщо бажаємо стояти перед Богом в білій одежі, що символізує праведність святих, нам необхідно стати переможцями уже тепер. Христос говорить про переможця. Я не викреслю імені Його з книги життя.
Імена тих, хто коли-небудь віддав себе Богові, записані в книзі життя. Їхній характер проходить процес дослідження. Божі ангели зважують їхню моральну гідність. Вони спостерігають розвиток характеру, щоби визначити, чи можуть їхні імена бути залишеними у книзі життя. Ми маємо випробувальний строк, щоби омити і вибілити одежі нашого характеру кров'ю Агнця. Хто здійснює цю роботу? Хто звільняється від гріха та егоїзму? І як ми читаємо у слові, ви померли, так звертається апостол Павло до щирих послідовників Христа. І життя ваше сховане з Христом у Бозі. Якщо живемо для Бога, тоді мертві для себе. Нехай допоможе нам Господь померти для себе. Чиї імена не будуть викреслені з книги життя? Тільки тих, хто полюбив Бога усіма силами свого єства і ближніх своїх, як самого себе. Багатьом з нас необхідно зробити велику роботу. Своїм розумом і характером ми маємо уподібнитися до Христа. Усе наше єство заражене егоїзмом. Ми його успадкували і носимо як дорогоцінний скарб. Доки не отримана, перш за все, перемога над егоїзмом і власним «я», не може бути здійснена жодна особлива робота. Для багатьох усе, що пов'язано з цим, має велике значення. Для них власне «я» – центр, навколо котрого обертається світ. Не думайте лише про себе. Тисячі інших життів так само дорогоцінні, як і ваше. Тоді чому ви зосереджуєтеся лише на собі? Пробудіться для виконання свого обов'язку і намагайтеся приносити користь. Коли наші серця палатимуть любов'ю до Ісуса, котрий помер за нас, наша праця буде успішною. Нехай кожен запитає себе, невже я не можу бути засобом спасіння гинучих душ для Божого Царства? Ми маємо відчути глибокий вплив Божого Духа на наше серце, аби не тільки забезпечити собі білі одежі, але і добре впливати на інших, щоб і їхні імена були записані в книгу життя і ніколи не були витерті з неї. Пам'ятайте, що заради спасіння однієї душі Христос прийшов би на землю. І якщо сьогодні ми маємо можливість сказати людям про цю любов, то ми маємо використати всі можливості, щоби зробити це.
Я хочу молитися, дорогі друзі, щоб Бог дав нам мудрості бути тими джерелами світла і добра, щоб наше життя не було зосереджене тільки на собі, а на тому, що доручив нам Ісус. Давайте помолимось про це. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько. До Тебе в молитві з проханням приходимо ми в ці хвилини, щоб подякувати за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я. Щоби подякувати Тобі за те доручення, яке Ти дав нам, щоб ми несли правду Твою у світ, щоб ми побачили гинучі душі, заради яких Ти помер, і щоб зробили все можливе, щоб вони почули про Твою любов. Допоможи нам всьому, Господи. Сьогодні у нас є багато труднощів, переживань, тому що ми живемо на землі, на проклятій землі за гріх людини, де є ці переживання і труднощі, але Ти дай нам мудрості міцно триматися за Твою руку, щоби пройти цей земний шлях, щоб зрозуміти, Господи, що Ти є дорога, правда і життя, що тільки з Тобою ми можемо його пройти. Хоча ми можемо втрачати тут земні блага, але ми не втратимо вічність. Тому навчи нас так лічити наші дні, щоб це сталося. І в день, коли Ти прийдеш, щоб ми з радістю вийшли Тобі назустріч. Господи, в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних, наших близьких. В руки Твої віддаємо і наш край, і нашу країну. Так би хотіли чути слово мир, так би хотіли чути слово, що ось Христос гряде, тільки допоможи, щоб до того часу ми були гідними, щоб ми вже були переможцями. Це наша молитва і прохання до Тебе. Нехай цей день наблизить нас до Тебе, Господи, допоможи нам у цьому і за все подяку прийми, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що кожен мешканець планети Земля, розумна людина, я маю на увазі, вона має прагнення, вона має бажання, вона хоче щось здобути. І як кажуть люди, кожна людина, нормальна людина має посадити дерево, побудувати дім, виростити дітей, і все має бути нормально. Але разом із тим, кожен із нас інколи забуває того, хто може у всьому допомогти. Ми забуваємо про Ісуса. Ми стараємося зробити щось здобути без Нього, а інколи не виходить. Я пригадую біблійну історію про учнів, які цілу ніч ловили рибу і витягували пусті сіті. І коли на березі з'явився Ісус, Він, звернувшись до них, сказав: «Закиньте на глибину».
Дорогі мої, може так само і ви, щось не виходить у житті, щось не вдається. І поряд стоїть Ісус і каже: ану ти спробуй так, ану ти відкрий, подивися в цю святу книгу, і може ти знайдеш пораду. Господь бажає, щоб із Ним ми були переможцями і в цьому житті, і щоб були переможцями, коли Він прийде у славі своїй. Пам'ятайте, Господь пообіцяв, що кожен, хто прийде до Нього, Він не викреслить ім'я того із книги життя, а Він визнає його ім'я перед Небесним Отцем. Він зодягне його в білу одежу, і Він буде з ним на протязі вічності. Задумайтеся, чи вартує все земне заради того, що буде вічно. Тому сьогодні в мене велике бажання, щоб ціною тимчасових задоволень і благ ми не продали вічне життя. Якщо ви бажаєте пройти шлях, земний шлях удачно, відкрийте своє серце і впустіть Ісуса, і будьте благословенні Ним. До побачення.